Каже, я алкаш, каже, коли підписував контракт, а ми коли його взяли, коли його вели, він такий каже, та ти що? Я алкаш, отримав 200, все пропив, каже, одразу, каже, у мене вже грошей не залишилося. Каже, я, каже, траву курив, каже, пропив ці гроші, все, гроші закінчилися. І тут, каже, мене одразу кинули на роботу.
Если рюкзаки не расхуярил, пацаны, я вас шоколадом вам накормлю. Ваши кентафурики меня два раза убить хотели.
Коротше, це не весь мій улов, їх сьогодні 6 штук.
Воды вам дам. Мы забираем кукусиков. Наші подальші дії.
Вийшло так, що я збирався, у мене брат воює. І тут мені запропонували контракт восени, я на нього погодився. Спочатку пройшов 45 днів звичайного БЗВП, потім ще фахову підготовку пройшов і прийшов у перший батальйон у розвідку.
Я вирішив підписати контракт. Бригаду цю, тому що вона захищає моє рідне місто, можна сказати, майже з перших днів повномасштабної війни. Славнозвісна бригада 92-га окрема штурмова бригада імені кошового отамана Івана Сірка. Я думаю, це, ну, для мене просто була честь попасти в цю бригаду. Я дуже радий, що в мене це вийшло.
Поступає нам в обід задача, що, що треба забрати кацапів. Що наші штурмовики штурмували позицію, лісопосадку, і там взяли пленних. Нам поступає задача, що треба їх вивезти та забрати. Ми збираємось, вночі приїжджаємо. Заход був дуже важкий, тому нас і FPV зайобувало, розбирало дуже сильно. Ну, ми дійшли, побачили їх, вони вилізли, всі страшні, никчемні. Смішне було то, що ми йшли по вулиці, було відкритки дуже багато. І тут вони бачать яблука, кажуть, ми трошечки наберемо. Побратим каже, ну добре, набирайте. Вони починають гребсти просто повні руки, десяток, двадцяток яблук, вони випадають, вони починають з полу їх збирати. Я кажу, все, говорю, рух, рух, тому що, говорю, пташка в небі, говорю, висить, наше, не наше, ми не знаємо. Кожна зупинка, коли ми чули пташку, вони там то виноград, то ще щось. Я кажу, друзі, говорю, ми ж вас типу погодували, говорю, все должно бути добре. Ми 14 днів не їли, типу, всі діла. Я говорю, да мені пофіг, говорю, мені моє життя дорожче, говорю, чим то, що ти, говорю, тут зараз яблука з'їш, говорю. Була поставлена задача, тому ми її виконали, типу, на всі 110, як треба виконали її.
Перше враження було, ми вигрузилися з БТРу, з Єшки. Пересиділи трошки, почали свій шлях. Небо було наразі, ну, на той момент чисте. Незрозуміло звідки в моменті з'явилися FPV-дрони. Я з моїм побратимом, ми встигли зреагувати. Та коли побратими спереду, перша двійка, нам крикнули те, що FPV, ми побіжали в посадку і прямо між нами вдарив FPV-дрон. Як би то не було складно, ми продовжили свій рух. Було дуже багато відкритої місцевості.
В него?
Цинкуй. Готовий.
БГ, БГ, я плюс, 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 плюс. Пани нас, пани, блядь. Йдемо акуратно, рухаємося, шукаємо далі.
Лаванда, лаванда, лаванда знає, що ви рухаєтесь. Лаванда знає. Яка теж знає.
Плюс, плюс. Будуть нас чуть голосовим. По-нашому голосовим.
Ми їх погодували. Самих їжі толком не було, але ми їх погодували. Добре. Добре відношення і воду, і їжу їм дали. Приїхали тут, теж ми їх нагодували добре ввечері.
Їм дали там покурити час, попити водички, зв'язали руки, щоб вони могли всі свої потреби виконати.
Вони просто, ну що, ну дякуємо вам. Але я дуже впевнений на 100%, що коли вони повернуться з цього полону, то вони будуть розповідати, які ми погані, як ми погано з ними оберталися, що ми їх тут били, катували, не годували. Але я б дуже хотів би показати їм відео, там, де він хаває тушонку, свинячу ЗСУшну, хаває хліб і п'є водичку прозору, і каже, дуже дякуємо вам.